Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Коротше, друзяки, сьогодні знов пасу корів. Вже, блін, кожен тиждень треба буде пасти. Сім корів залишилось в череді. Коротше, треба буде забрати теж корову і на припон прив'язувати. Бо кожен тиждень її пасти, та ну його. Хоч є де пасти, але там теж люди позабирали. Оце треба цілий день її пасти тут. Коротше, прив'язаний до неї, можна тут сказати. І оце так пасу. Погодка гарненька. Сонечко світить. Без дощу. Так що будемо забирати. Там у нас є де припинати неї. Города вистачає вдома. Так, вирішив вам показати. Тут у нас поле сої стоїть. Дивіться, коротше, яка вже. Коротше, готова до збирання. Вже листя немає взагалі. Отак. От місцями десь видно, чи то підмішана якась, чи що. Бо ось один рядочок, дивіться, який. Сухенька стоїть, а один зелена. Так, зараз вам покажемо, яка вона тут. Ну. Ну, твердо, ну, не зовсім. Ну, ще, я думаю, якийсь тиждень. Ось. Це, можливо, ще зранку вона трохи мокрувата. А в обід буде суха. Ну, якщо на зуб взяти, то тверда. Роздушити не можна, бачите. Коротше, я ж кажу, ще якийсь тиждень і будуть молотити. Така по висоті не зовсім то й висока, але стрючків дуже багато. Так що скоро будуть молотити її. І цікаво, яка в цьому році ціна на неї буде. У нас то все, на днях ходив, дивився, то ще зелена стоїть така по висоті метра півтора. Якщо брати тут, то, ну, скільки сантиметрів? Сантиметрів 60, можливо, десь трошки вище, то в нас 1,5 метра по висоті стоїть. Ну, це видно якась, бачите, Тріщить. Це, видно, якийсь супер ранній сорт. Ось така от. Так що тут поле велике. Так, тут коровки приймають грязеві ванни, купаються трошки. Ще водичка є трохи. Дощ пройшов, трошки більше стало. Так, можна було б і собі покупатися. Тут, до речі, колись купалися. Глибоко було, а вже корови замулили його тут. Та й вода, бачите, грязна. А колись була чистенька і купались, пісочок був. Іди, іди в воду. Іди покупайся трохи. Іди, іди, іди. Заходь. Заходь, заходь. Ай, добре, мабуть, да? Так, показую вам качечки, які виросли вже. Кожного разу вам їх щось там показував в кущах. Тепер вже вон, дивіться, які виросли. Купаються. Так, хто запитував там, як собаки поживають. Ось побачили мене і тікають зразу. Ось побігли. До рук не хочуть йти. Так, коротше, приїхали з татом, собак ловим. Взяв їм хліба. А ну. <laughs> Попався?
Да. Ну, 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 тихо, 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 дурик.
Не кричи.
Ну.
Тихо, що, собака, сучка? Собака. Що, беремо собі?
Да.
Заберемо додому, коротше, собі одного. Одного беремо?
Ну, бо то білого того нема.
Коротше, беремо собі. Так, собака їде на тракторі.
Буде у нас новий пес.
Собака їде на тракторі.
О, це наш буде пес новий.
Так, друзяки, ну що, вчора відпас корів, тато каже, що там, собаки бігають? Кажу, що да. Каже, то давай одного зловимо собі додому. То це ось сьогодні їхали на город, ну, приїхали ось на город. Коротше, бур'ян на картоплі треба скосити. То їдемо. Тато взяв шмат хліба. Думав їх трохи хлібом поманити, але вони, коротше, той хліб щось і не нюхали, то тато, коротше, і отак зловив. Та каже, заберемо собі одного додому. То це оцей, що я вам колись показував, що мишей ловив. Тут це такий аж блискучий, жирненький. Лапки в нього такі, якісь білі лапки. Всі чотири лапки білі, хвостик білий у нього. І ще отут знизу в нього біленьке. Лежить, навіть не тікає. Поїдемо додому, да? Посадимо тебе в будку. Будеш їсти добренько. Так, народ, ну що, дивіться, ось о, тато вже два кружечка прокосив. Таке в цьому році чомусь зілля таке вимахало, ніби такого дрібного немає, а таке в основному крупне. Таке як дерева грубе. То прийняли рішення, тато каже, скосимо, да і все. Таке я трошки підрегулював, так тарілки по рядках їдуть і все це діло рубають усе таке. Це вам ходжу, показую, собаку в руках тримаю. Тато каже, тримай добре, щоб нікуди не втік. А тато косить поки. Ну, я думаю, що нормально, потім це все діло приїдемо, приберемо. Вила, граблі. Якусь годинку-другу приберемо. І думаю, вже десь з понеділка будемо копати картоплю. Так, картопля повинна бути, бо дивіться, яке стебло тут. Ще, звісно, зеленкувате трошки, но грубе. Вон, бачите, вже картопля видніється. Та повинна бути картопля.
Так, друзяки, дивіться, яка пилюга стоїть. Суша. Земля суха. Ніби й дощі недавно як були. Але суша капець. Так, що, скосили? Дивіться, що вийшло. Отак от. Що, коли будемо прибирати?
Хай насіння висіється, да?
Ні, беремо, завтра, післязавтра візьмемо, беремо.
Так що отак от получилось.
Беремо площу, підготовимо, хай чуть підсихає. Щоб стебло чуть підсохло. Отак, стояв ліс.
На, собакена подержи.
О, наш Джон.
Як назвемо його?
Ну.
Так, пишіть.
Бачите, казали, що собак не теє. Ми ось до його, бачите, додому візьмемо. Он я навіть його. А ні, це не кліщ. Я думав, це кліщ, це його такі
Кулюки якісь.
колючки, да, такі. Ми його обробимо від блох. Я не знаю, не видно, щоб вони чухались. Ну, побачимо.
Ну так, чистенький, гарненький, да?
Да, чистенькі.
Лапи як у ведмедя.
Да. І буде наш Джон. Да, Джон?
Тракторика вже треба помить буде, бо дивіться, який в пилюці.
Зараз поміняємо масла, нагріли. Зараз поміняємо масла, топливну.
Мойка є, помиється.
Ну, завтра в неділю будемо картоплю копати, це не дуже крепко. Зараз фільтра поміняємо масла всі.
Так, коротше, от такі в нас справи. Так що, всім дякую за перегляд, коментуйте, підписуйтесь, підтримуйте. Всім пока.